За минулу добу наші захисники знищили 680 російських окупантів, 4 танки та 15 бойових броньованих машин. Уночі 23 червня противник завдав удару по Україні з літаків стратегічної авіації. Ворог атаку спрямував на військовий аеродром у Хмельницькій області. Усі 13 крилатих ракет протиповітряній обороні вдалося знищити. Крім того, захисники неба знищили розвідувальний безпілотний літальний апарат невстановленого типу.
Пуски здійснювались близько опівночі з Каспійського моря із чотирьох бомбардувальників Ту-95МС. Усі 13 крилатих ракет Х-101, Х-555 було знищено протиповітряною обороною, більшість на Хмельниччині. Протягом минулої доби противник завдав ракетного та авіаційного удару по території України, застосувавши три аеробалістичні ракети Х-47 «Кинжал», три крилаті ракети Х-22 та чотири дрони «Камікадзе» «Шахед-136», 131. Силами та засобами протиповітряної оборони три дрони «Камікадзе» було знищено. Крім того, ворог завдав 49 авіаційних ударів, здійснив близько 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою.